Начальника департаменту «Укренерго» судитимуть за фінансові махінації. На берег Одещини винесло міну. Боксери встановили новий рекорд України. Про це та інше дивіться у наступні десять хвилин в програмі «Тиждень Одеса». Мене звати Ольга Міщук. Вітаю. Начальника одного з департаментів НЕК «Укренерго» підозрюють у службовій недбалості, яка призвела до розкрадання коштів на відновлення інфраструктури після російських обстрілів. Про це повідомили у прес-службі Одеської обласної прокуратури. За даними слідства, учасники махінацій свідомо завищували у документації вартість послуг на ремонт об'єктів та транспортування, а також вказували роботи, які за фактом не виконувалися. Сума збитку складає понад три цілих сім мільйонів гривень. Ведеться слідство. Тим часом у Міненерго нагадали українцям про необхідність споживати електроенергію економно і запевнили, що залучають усі можливі заходи для стабілізації. Суспільне поцікавилося у одеситів, як вони справляються з вимкненнями електрики.
Щодня ми читаємо в новинах, що щоденно якісь обстріли, обстрілюють інфраструктуру. Тому ми вже підготувалися, ми знаємо, що робити в таких ситуаціях. У нас вже заряджені там станції, павербанки. Так, звичайно, складно, бо ми розуміємо, в якій країні ми живемо, який у нас сусід, але ми розуміємо, що треба адаптуватися, треба жити, виживати і, власне, якось справлятися з цим.
Підготовились ми ще раніше, ще коли було ще перше відключення, знаєте, да? Тоді було складніше. Зараз хоч трошки якось легше стало. Там на дві години там відключують. Ну, все одно неудобство є неудобство. До цього треба відноситись нормально.
Прокуратура розпочала розслідування за фактом порушення законів та звичаїв війни через ракетний обстріл Одещини двадцять шостого серпня. Ціллю була енергетична та цивільна інфраструктури, кажуть в ОВА. Пошкоджень в одному з районів зазнали житлові будинки, автівки та транспортне підприємство. Поранені семеро людей.
Зранку їхав на роботу, позвонила жінка, ну, була, була істерика, я приїхав і побачив все. Зі слів жінки, батька та мати, вони збиралися їхати в місто, вийшли з двору, сіли в машину, чи, чи були біля автомобіля, і в цей момент прилетіла ракета, зруйнувала гараж, взривною волною побило це все. У жінки контузія, у мати побило дуже сильно осколками, у батька також, їх забрали в лікарню, а я вже тут залишаюсь щось робити, дивитися.
Я з дітьми вийшов до підвалу. Жінка ще була вдома. Потім я побачив, як підбили ракету. Там ракета летіла і там клубок возле неї був. І ми почали забігати з дітьми в підвал, добігли до середини підвалу, і нас волною закинуло прямо в підвал. Жінка встигла сховатися за дверима, за, за плечик стіни. А там всі вікна, все отак воно засипало, забило це все. Потім опять ці вистріли, обстріли якісь. Ну, я боявся вийти, кричу жінки, вона мовчить. Ну, дуже страшно було. І, ну, діти кричали, піщали, перепугані. Це все від ракет.
Навіть такі шайби.
Це те, що до вас сьогодні прилетіло?
Так, да, це те, що в мене в дворі. А прилетіло ось за, за гаражом.
Я їхав на роботу десь вісім тридцять одна, побачив, як летить ракета. Було три ракети. Одна влучила прямо в нашу базу, де стояло п'ятдесят тягачей, гружених різними видами товару. Одразу зайнялась пожежа, три водії постраждало, легкі поранення. Їх зразу приїхали хлопці, молодці волонтери, відвезли до лікарні.
До нас доставлено було чотири людини з наслідками мінно-вибухової травми. Двоє людей госпіталізовані і двоє людей після амбулаторної допомоги поїхали додому.
Було багато викликів щодо того, що спалахнули пожежі, масштабні пожежі. Рятувальники деякий час не могли виїхати на місце через те, що продовжувалася повітряна тривога. І як тільки дали дозвіл, вогнеборці одразу поїхали на місця, де достатньо оперативно ліквідували пожежі, хоча вони були і великих масштабів.
Українські військові знищили морську міну, яку вночі винесло на узбережжя Одещини. Про це двадцять дев'ятого серпня повідомили у В М С України. Боєприпас знешкодили шляхом контрольованого підриву. У В М С закликають не наближатися та не торкатися підозрілих предметів та у разі виявлення повідомити відповідні служби. Також там нагадали, що відпочивати на морі можна лише на перевірених і дозволених для відвідування ділянках узбережжя. Історичну пам'ятку архітектури, знану як будинок Магнера, ремонтуватимуть коштом міської влади. Таким було рішення апеляційного суду, який відхилив скаргу виконкому Одеської міської ради на користь співвласників будинку. Про це повідомила депутатка Одеської міськради Ольга Квасницька. Будинок Магнера, що біля Приморського бульвару, входить в історичний центр Одеси та перебуває під захистом ЮНЕСКО. У дві тисячі двадцять третьому році комісія з забудови території, архітектури та охорони культурної спадщини визнала будинок аварійним та рекомендувала його до ремонту. У мерії цим рішенням обурилися і наголосили, що відновленням повинні займатися мешканці. Ті, своєю чергою, подали до суду.
У нас дуже недієвою є програма, яка стосується реставраційних робіт, особливо в історичному ареалі. Поряд з цим я не буду говорити, що це виключно зобов'язання Одеської міської ради. Однозначно, це і зобов'язання мешканців. Будинок Магнера мешканці хочуть відремонтувати. І провести протиаварійні роботи також вони це роблять за свій кошт. Але вони не можуть це зробити самостійно, тому що, ну, наприклад, там сім квартир, да, сім власників, умовно кажучи.
Роботи реставраційні, вони достатньо дуже об'ємні й дорогокошторисні. І Одеська міська рада в першу чергу повинна була не рішення виконавчого комітету приймати незаконне і абсолютно безграмотне, а повинна була розробити науково-проектну документацію, щоб ми з'ясували, який потім буде кошторис, і знайти гроші грантові за рахунок місцевої програми, за рахунок співфінансування, і зробити так, щоб у нас відреставрований був цей будинок.
У День пам'яті захисників в Одесі відкрили Алею Героїв. Розташована вона у парку імені Шевченка на центральній алеї, вздовж якої встановили банери з портретами загиблих військових. На заході були присутні представники міської та обласної влади, військового командування, родини загиблих бійців та представники громадськості.
Це, це шана, це повага, це виховання майбутніх поколінь. Мій чоловік, коли почалося повномасштабне вторгнення, він знаходився в Японії. І він моряк, і він розумів таке, що за волю треба боротися. І у нього був контракт, він дзвонив в компанію, намагався списатися, він списався.
Це мій син, командир взводу, лейтенант сімдесят дев'ятої бригади. Загинув двадцять дев'ятого січня двадцять третього року, Новомихайловка Мар'їнського району Донецької області, Одеса, Хаджибеївський район. Його так і був позивний Маліна. Отак я з його прапором і прийшов.
Вовки ситі та вівці не цілі. У Роздільнянському районі Одеської області через напад хижаків на отару загинуло понад двісті племінних тварин. Про це повідомив у соцмережах колишній голова Білгород-Дністровської районної ради Григорій Мельниченко. За його словами, на овець під час випасу напали дев'ятеро вовків та загризли їх. Овець свого часу в Україну завезли з Шотландії, Нової Зеландії, Норвегії та Німеччини. Отару намагався захистити вівчар. Він отримав численні укуси і перебуває у лікарні. Нацпарк Тузлівські лимани заполонили мільйони равликів. Це цепея австрійська або смугастий наземний молюск, пояснює еколог Іван Русєв. Вдень равлика побачити можна рідко, виходить він на полювання ввечері та вночі. А після дощів молоді молюски швидко обстежують стебла різних трав, розповів вчений. Харчуються равлики твердими органічними рештками, злизуючи їх з поверхні рослин та каменів, а живуть до трьох років. До Міжнародного дня боксу на інклюзивному пляжі в Одесі провели унікальне тренування. Про це повідомили Федерації боксу Одеської області. п'ятсот чотирнадцять людей з Білгород-Дністровського, Ізмаїла, Подільська, Біляївки, Южного та Чорноморська провели так званий бій з тінню. Масштабність заходу дозволила встановити новий рекорд України у категорії «Спорт і спецпідготовка». Долучилися до дійства боксери, кікбоксери, самбісти та представники змішаних єдиноборств ем ем а.
Більше новин дізнавайтеся на платформах Суспільного, у соцмережах, на нашому сайті та Ютуб-каналі. Ставте вподобайки, підписуйтесь та натискайте на дзвіночок для сповіщень. Залишайтеся Суспільним. Побачимось за тиждень.